Вітання усім шанувальникам волейболу! З вами знову ж таки Даня. І після того, як ми з вами стали свідками протистоянь в рамках півфіналу жіночої суперліги Демарт, настала черга чоловіків. Тож сподіваюся, що ви по традиції поставили вподобайку та підписалися на канал, а ми розпочинаємо. Let's go! А відкривати наш огляд буде двобій між чинним чемпіоном України «Епіцентр Подоляни» та Юридичною академією. Перший сет запам'ятався дуже рівною грою від команд. Хоча партія не була багата на ейси та блоки, та у атаці команди діяли досить здорово. А розіграли перемогу у першому сеті на більше-менше, де Володимир Остапенко ставить крапку успішною подачею. Другий сет розпочався з не надто вдалих подач у виконанні обох колективів, але подоляни організовують невеличкий відрив на помилках юристів. Ще й додавши свій надпотужний блок, епіцентр подоляни забезпечують впевнений відрив у цьому сеті. Кісілюк феєрив у цьому сеті, і за рахунок успішних дій команди епіцентр йде на десятихвилинну паузу з перевагою у два сети. Третій сет став завершальним у цьому протистоянні. Бізони взяли ініціативу на себе, блок та подачі принесли свою користь, тож за рахунок цього впевнений відрив і загальні три нуль на табло. Перш за все, варто відзначити склади у обох колективів. У юристів через ушкодження не змогли як слід допомогти команді Віктор Шаповал та Олександр Терещук, а у подолян Сергій Євстратов та Іван Рач. По статистиці варто відзначити, що подоляни були кращими за юристів буквально у всіх елементах, по блоках десять проти шести, а по ейсах шість проти трьох. Найрезультативнішим гравцем у складі юридичної академії став Віталій Сухін, у активі котрого десять очок, а у складі бізонів Євгеній Кісілюк, у активі котрого сімнадцять очок, і ем ві пі цього матчу став капітан епіцентру Юрій Томин з тринадцятьма очками у активі. А ми переходимо до наступного півфінального матчу, де у двобої зійшлись Прометей та Житичі. І, відверто кажучи, я аж ніяк не сподівався, що буду максимально коротко вам розповідати про події у цьому матчі. Та завершився він дуже швидко. Стартове хвилювання у Житичів, безперечно, спостерігалося і далося в знаки на початках. Подача, блок та потужна атака Прометея далися в знаки, і перший сет завершився на користь червоно-білих. Другий сет став повторенням першого. Класні блоки, атаки та подачі завершили цю партію знову ж таки максимально впевнено для Прометея.
Ну і не виключенням став і третій. Безперечно, підопічні Андрія Левченка виглядали максимально впевнено у цьому протистоянні і зробили дуже впевнений перший крок до фіналу. Перемога з рахунком три нуль. Дивлячись на статистичні дані, можемо відзначити чудову роботу підопічних Андрія Левченка на блоці – дев'ять проти чотирьох у житичів. Єдине, до чого можна придертись у червоно-білих, це кількість неподач. Загальних вісімнадцять за три сети, але вони нівелювали суттєвим числом ейсів – чотирнадцять від Прометея у цей вечір. У житичів складно відзначити елемент, який вдався, тому що гра підопічним Сергія Тарайковського не йшла від слова зовсім. Найрезультативнішим у складі житомирян стали Микола Рудницький та Віталій Бондар, котрі набрали по п'ять залікових пунктів, а у Прометея Дмитро Янчук, котрий набрав сімнадцять очок, дев'ять у атаці, три блоком і п'ять подачу. І саме він став ем ві пі цього протистояння. І також по традиції виражаю безмежну вдячність прес-службі пе ве ел у та продакшн Divisport за допомогу у створенні цих відеооглядів. І саме зараз ми з вами дізнаємося, який ж розвиток подій відбувався у другому матчі між Юридичною академією та Епіцентр Подолян. Відбулося повторення першого сету першої гри. Команди до самого завершення партії йшли рівно. Багато емоцій та потужних атак, і знову ж колективи вирішували долю сету на більше-менше, де перемогу здобули подоляни. Другий сет запам'ятався впевненою грою від епіцентру. Успішні блоки, атаки та подачі сприяли успіху у цій партії, тож на десятихвилинну паузу бізони пішли з кращим настроєм, аніж юристи. Ну і третій сет став завершальним у цьому двобої. Боротьба, порівнюючи з другим сетом, спостерігалась, та все ж загальні командні дії подолян і помилки юристів посприяли завершенню цього матчу з рахунком три нуль. А знову ж варто відзначити, що юристи розпочали у зміненому складі. І знову ж перший сет став максимально бойовитий, та все ж чогось більшого харків'янам це не принесло. По статистиці ми бачимо, що великою кількістю блоків команди не відзначились, але все ж у цьому елементі чотири два на користь юристів. На подачі краще виглядали подоляни. Загальних вісім ейсів проти трьох. Найрезультативнішим у складі юридичної академії став Віталій Сухінін, у активі котрого шістнадцять очок, а у складі подолян Євгеній Кісілюк, у активі котрого п'ятнадцять, і саме він став ем ві пі цього матчу. А ми переходимо до другого матчу між Прометеєм та Житичами. Перший сет вийшов неймовірно бойовим між командами. Прометей не так впевнено подавав, як у попередній грі, і грав більш нестандартно, намагаючись швидкою грою здивувати житомирян, котрі в свою чергу стабілізували свою реалізацію атак і захист, та частенько навіть виходили вперед у партії. Та все ж на завершення більш виважено зіграв Прометей один нуль на користь дніпрян.
Другий сет запам'ятався досить таки класною комбінаційною грою у виконанні Прометея. Надзвичайно варто відзначити Віталія Щиткова, котрий дуже здорово розподіляв навантаження між гравцями, і саме він ставить ефектну крапку разом з Георгієм Клепком у другій партії. В третьому сеті варто відзначити непогану появу Богдана Оніпка у складі житичів, котрий додав впевненості житомирянам. Прометей впродовж сету був з невеличкою очковою перевагою на табло. Та все ж таки поява Володимира Яблонського на майданчику повертає житомирян у цей сет. І здавалося, що блок Прометей завершує цей двобій та успішний челендж від житичів переводить гру на більше-менше. Де феєрив Ян Єрещенко, котрий своїми атаками приносив користь, і саме він поставив заключну крапку у цьому протистоянні. три нуль, Прометей у фіналі. Другий матч між Житичами та Прометеєм, незважаючи на зіграних лише три сети, був яскравим та видовищним. По статистичних даних варто відзначити дев'ять блоків Прометея проти семи. У житомирян щодо результативності, то у складі житичів найрезультативнішим став Віталій Бондар, котрий набрав дев'ять очок, а у складі Прометея Ян Єрещенко, у активі котрого п'ятнадцять очок, і саме він став ем ві пі цього матчу. Отож, після півфінальних протистоянь за бронзу поборються Юридична академія та Житичі Полісся, а у фіналі зійдуться волейбольний клуб «Прометей» та «Епіцентр Подоляни». Шановні глядачі, ось таким вийшов сьогоднішній огляд. Сподіваюся, що вам усе сподобалося і ви заціните його своєю вподобайкою, а також підпискою на цей канал. А з вами був Даня. Бережіть себе. Слава Україні! Ще обов'язково почуємося.